Доброго дня, шановні мешканці міста Коростишів. Звертаюся до вас дуже з великим проханням до небайдужих людей. В нас у місті Коростишеву в людини, яка проживає на Ремісничій, як, Сереж?
4-4.
На Ремісничій 4-4 склалася дуже важка ситуація. Це Ліщов Сергій ось Борисович.
Борис.
Людина взагалі не бачить, людина вже лежить скільки, Сереж?
3,5.
Людина 3 роки з половиною знаходиться в надважкому стані, яка не пересувається, не встає з ліжка, ось які відрізали світло. Ось людину майже взагалі ніхто не провідує. Був випадок, коли людина лежала 10 днів без води, без їди, і ніхто не зайшов до цієї людини, не дивлячись на те, що він проживає в центрі міста. Ось тому звертаюся до всіх небайдужих людей у місті Коростишів з проханням допомогти. Нам зараз дуже потрібен інвалідний візок, щоб Сергія можна було вивезти на вулицю. Людина 2 роки не була на свіжому повітрі. Ось, хто чим зможе, будь ласка, до вас, я вас дуже прошу, дуже прошу, зверніть, будь ласка, увагу на цей випадок, не проходьте повз цього будинку, це центр містечка, і адресу я назвала. Допоможіть, хто чим зможе. Дякую всім за увагу, всього найкращого, бережіть себе.